Сторона заявила, що місцям поховань українців у Польщі приділять належну увагу. Речник МЗС Георгій Тихий підтвердив, що польські профільні інституції забезпечать безперешкодний процес ексгумації жертв волинської трагедії. Зокрема, мова йде про відсутність політичних і фактичних перешкод у цьому питанні. Ну і до грошей, до підтримки, до 1000 гривень. Кабінет міністрів вирішив забрати гроші зі спеціального фонду програм підтримки бізнесу і розмінування. Відтак майже 4 мільярди гривень піде на кешбек і оцю саму зимову підтримку, яку в народі називають тисячею Зеленського. Про це повідомила в телеграмі представниця фінансового комітету Ніна Южаніна. За її даними, Кабінет міністрів зменшив майже на 100 мільйонів фінансування часткової компенсації вартості сільгосптехніки, на 1 763 мільйони підтримку реалізації проєктів зі значними інвестиціями і нарешті 2 мільярди гривень на 2 мільярди гривень зменшено компенсацію витрат за гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення. Кошти ж для підпрограми «Зимова підтримка» 1000 гривень будуть взяті з залишків у фонді соцстрахування на випадок безробіття. Про це під час прес-конференції розповів міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, це дозволить задовольнити потреби найбільш вразливих категорій громадян у зимовий період, коли є проблеми з постачанням електрики. Програма тимчасова, діятиме лише на період опалювального сезону і, на думку міністра, дасть позитивний економічний ефект.